Всього на сьогодні відкрито 9 категорій, але Рада реєстру затвердила 45 категорій збитків, шкоди, пошкоджень, втрат, які можуть бути занесені до цього реєстру. Але цей реєстр не матиме значення, якщо ми не створимо двох додаткових елементів, які є обов'язковими. Це комісія, яка має розглянути інформацію з реєстру і визначити суму збитків, належно до виплати постраждалій особі. Постраждалими особами може бути і держава, і бізнес приватний, і державний, і фізична особа. А також найголовніше джерела, звідки будуть братися гроші, аби ці рішення виконати. І таким чином на сьогодні ми знаходимося в дуже активній фазі створення компенсаційної комісії. Розпочинаються офіційні перемовини країн-учасниць Ради Європи, учасниць реєстру збитків щодо укладення міжнародної угоди про створення компенсаційного механізму. Це буде міжнародний механізм, це буде міжнародна комісія, яка, власне, оцінюватиме збитки і визначатиме суму компенсації. Ми продовжуємо потужну адвокаційну і дипломатичну роботу зі створення компенсаційного фонду. Це насправді найважча, найважча робота, найважча частина, оскільки окрім наявних коштів резервів Центробанку Російської Федерації, які знаходяться в юрисдикціях дружніх нам держав, іншого джерела виконання цих рішень доступного, які могли б бути доступні для країн-партнерів, на сьогодні немає.